Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу у випуску. У запорізьких лікарнях залишається понад тридцять постраждалих внаслідок ворожих атак на місто та область. У них вибухові травми, переломи, контузії та травматичні ампутації кінцівок. Вісім людей у тяжкому та вкрай тяжкому стані, повідомляють в ЗОВА.
Впродовж доби окупанти завдали близько шестисот ударів по дванадцяти населених пунктах Запорізької області. Війська Р Ф здійснили один авіаційний удар по Гуляйполю, два обстріли з Ер Ес Зе Ве завдано по території Новоандріївки та Полтавки. Надійшло тридцять п'ять повідомлень про пошкодження житлових будинків, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
У Запоріжжі цієї ночі було тихо. На світанку наші «Соколи» збили ворожий бомбардувальник Су тридцять чотири, який запускав авіабомби на місто. Також під Кам'янським бійці сто двадцять восьмої окремої механізованої бригади «Дике поле» ювелірно знищили ворожу піхоту, яка намагалась сховатися серед розбитих будинків. Росіяни незаконно затримали та катували понад двісті жителів Енергодара. Серед них, зокрема, цивільні, екс-військові, учасники спротиву та працівники ЗАЕС. Правозахисники Truth Hounds з'ясували, що окупанти створили у місті щонайменше сім місць незаконного утримання. Там тримали людей без їжі, води та медичної допомоги. Допитували, били і катували електричним струмом. Декого змушували підписувати угоду про співпрацю, контракт з Росатомом або робити пропагандистські заяви на камеру. Правозахисники закликали іноземні уряди запровадити санкції проти Росатому та дізнатись його роль у переслідуванні українців. Довічне ув'язнення для Сергія Семенця та двадцять один рік колонії для Анни Шмалько. Окупаційний обласний суд визнав, що ці двоє жителів тимчасово окупованого Токмака нібито передавали дані про дислокацію російських військових, внаслідок чого загинули одинадцять окупантів і ще вісімнадцять були поранені. Гендиректора Київського товариства підозрюють у привласненні понад шести мільйонів гривень, виділених на ремонт одного із запорізьких будинків, який пошкодило внаслідок обстрілів. Про це повідомляє Запорізька обласна прокуратура. Два роки тому з підприємцем уклали договір і дали завдаток у понад двадцять мільйонів. Після цього розпочались роботи, але їх не виконали у зазначені строки. Виконали лише демонтаж за понад тринадцять мільйонів гривень, а більше ніж шість мільйонів чоловік перевів на рахунки комерційних структур.
Надалі ці кошти пішли на діяльність, не пов'язану з капремонтом пошкодженого будинку. Наразі генеральному директору повідомлено про підозру. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Вже рік у Запоріжжі працює департамент ветеранської політики. За цей час у місті відкрився багатофункціональний простір «Ветеран Про Запоріжжя», де близько двох тисяч захисників отримали допомогу. У кожному районі міста запрацювали кімнати ветерана, які відвідали понад дві тисячі людей. Простори стали центрами підтримки, де проводять психологічні тренінги, спортивні та культурні заходи і допомагають з документами, організовують навчальні і розважальні програми для дітей. Зокрема, влітку майже двісті дітей відвідали басейни, катались верхи та пройшли каністерапію.
Ми розпочали з вересня відвідування скеледрому, який у нас став на постійній основі. Також ми розпочали заняття зі стрільби в тирі і зі стрільби з луку. Це для ветеранів та родин. Тобто спеціалісти кімнат ветеранів не стоять на місці, організовуються заходи і з стресостійкості, і з культурно-розважальних програм.
Також особливу увагу приділили меморіалізації. У місті з'явилася алея пам'яті та алея безвісти зниклих. А особливим символом стало дерево пам'яті, де розміщено більше трьохсот дзвіночків у пам'ять про загиблих. Також у Запоріжжі започаткували і церемонію прощання «Герой на щиті», коли все в місто завмирає, проводжаючи захисників.
З кожною церемонією ми бачимо, що наші містяни, вони виявляють більше уваги, більше поваги до церемонії, вони звикають і вони починають вшановувати разом з нами.
Після тривалої перерви у ліцеї номер шість відновили заняття секції з черлідингу. Зала, де займались діти, потребувала ремонту і нового обладнання. Адже учні почали новий сезон підготовки до Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Як змінилось місце підготовки до майбутніх перемог, бачила Надія Пилипенко.
Команда з черлідингу «Іволга» готується до нових змагань пліч-опліч. Вперше дванадцять вихованок гімназії номер шість брали участь у них ще два роки тому. Тоді на всеукраїнському етапі вони посіли п'яте місце.
Виступали ми вже чотири рази, два на обласному етапі і два на всеукраїнському. А які місця ви посіли на попередніх? На обласних етапах ми посіли два перших місця, і перший раз на всеукраїнському етапі ми зайняли п'яте, а цього разу третє у категорії Б напівпрофесіонал.
Аби наступного разу війти в топ два для черлідерів, оновили малу спортивну залу на базі школи. Ремонту тут не було майже сорок років. Для безпечного тренування у залі необхідно було замінити покриття на м'яке, тренувальні станки та великі зеркала. За місяць ідею втілили у життя.
Зараз, уже починаючи з першого жовтня, будемо вести активну підготовку для участі. І я сподіваюся, що вже ми не третє, а хоча б друге місце посядемо. Тому от саме ця зала в подальшому дасть можливість долати нові вершини і досягати нових результатів.
Ну, ця зала так, вона набагато <laughs> краще, якщо чесно. Але зготувалися ми в або актовому залі, або в великій спортзалі. Там місця багато, але все-таки тут пом'якше буде.
Необхідне обладнання та сам ремонт зробили за кошти обласної військової адміністрації та департаменту освіти.
Тільки підтримуємо такі, такі гарні ініціативи, наскільки будемо, наскільки буде можливість, і, а не буде такої можливості, знайдемо іншу. Головне, що ви активні, що у вас є бажання об'єднуватись і разом робити добрі справи задля розвитку і здоров'я, і щастя наших дітей.
Віднині команда «Іволга» буде готуватись до наступних змагань вже в сучасному приміщенні. Надія Пилипенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо у Збройні Сили України. До зустрічі у наступних випусках.